Доки під атаками окупантів українські міста, ЗСУ просуваються на сході та півдні. Для нас кожен метр важливий. А якщо ми йдемо вперед, це результат. Командувач Нацгвардії заявляє, стрімкої операції, як, скажімо, на Ізюмському напрямку, не буде. Що кажуть про наступ військові, які минулого тижня визволили Старомайорське на Донеччині? Про темники Кремля для власних пропагандистів у мережі після удару ЗСУ по мосту на Чонгарі та повернення командирів «Азову» на передову. Дивіться у хроніці 523-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Окупанти, які вже ніколи не розгулюватимуть по нашій землі. Прикордонники штурмової бригади «Сталевий кордон» показали, як знищують ворога у бою на Лиманському напрямку. Як результат, мінус 10 в живій силі рашистів і безліч поранених ворогів. Сили оборони України продовжують тиснути на окупантів та відвоювати нашу землю. Збройні сили загалом визволили 37 квадратних кілометрів лише на Бахмутському напрямку, а на Запоріжжі площа очищеної від московитів території сягнула понад 200 квадратних кілометрів. Це дані Міноборони. Припікаємо окупантам й точними ударами по скупченнях особового складу і боєприпасів.
Наші сили авіації, скажімо, вдарили по більше ніж 50 точках компактного скупчення російських військ. Тобто це знищені всі ті люди, які в нас стріляли, які повинні були сюди рухатися на нашу територію. 7 пунктів управління, да, за минулий тиждень знищено. Це звідки ворог фактично здійснював приціл. 12 зенітно-ракетних комплексів ворога знищено, да, і 10 станцій радіоелектронної боротьби. Ну і склади боєприпасів, десятки складів боєприпасів знищені були і на півдні, і на сході.
А тим часом і московицька техніка влучно знищує самих росіян. Перевірено ЗСУ. На цьому відео трофейний ПТРК «Корнет» знищує російський танк, а коригує удар та записує відео екран українського ПТРК «Стугна-П». Тим часом на окупованих територіях ворог продовжує мобілізацію. До лав ворожого війська з 2022 року забрали вже близько 60 тисяч чоловіків. Такі дані наводять у головному управлінні розвідки.
Це насильницька мобілізація.
Вони ловили людей на вулиці, вони приходили на підприємства, на ті підприємства рідкі, які ще працювали, і насильно забирали людей, просто переодягали, відправляли на фронт. Обіцяли, що ви будете на другій, на третій лінії, а насправді люди попадали на передову.
Доки на окупованих територіях України триває насильницька мобілізація, на самій Росії затикають рота так званим військкорам. Кремль дав вказівку пропагандистським паблікам мовчати про успішний удар ЗСУ по мосту на Чонгарі, вважають в Інституті вивчення війни. Це саме стосується всіх критично важливих ліній зв'язку.
Головний винуватець і цих, і інших інцидентів і на території Москви, і на території в цілому так званої РФ, і, надзвичайно, на окупованих територіях. Це режим Путіна, безпосередньо російський диктатор, його оточення, яке ухвалили і реалізували рішення про напад на Україну. Ось це головна причина. А те, в який спосіб реалізуються ті чи інші бавовни, ми детальніше проговоримо після української перемоги.
Ворог готується завдавати нових ударів. Сили оборони Півдня фіксують активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Кажуть, це свідчить про збирання ворогом розвідданих. Росіяни підтягують стратегічну авіацію. Водночас ЗСУ працюють над ліквідацією ворожої бойової спроможності. Як успішний приклад – удари по мосту на Чонгарі 29 липня.
Кількість снарядів все ж таки в них менша, і вони відчувають снарядний голод. Так, звісно, є причинно-наслідковий зв'язок, тому що ми продовжимо працювати над знищенням того, що вони вже запасли, і працюємо над тим, щоб логістика не дозволяла їм поповнювати те, чого не стало.
Командир Азова Денис Прокопенко невдовзі може повернутися на передову, можливо, протягом наступного місяця. Ніяких заборон для легендарних командирів «Азову», які повернулися з Туреччини, немає, каже командувач Нацгвардії України. А ще в інтерв'ю «Українській правді» Олександр Півненко також відповів на запитання, як просуватиметься український наступ сил оборони. Каже, Росія – велика країна з великими ресурсами, але ми знаємо, що в Україні немає виходу. Ми дійдемо до кордонів 91-го року, але на це потрібен час.
У нас кожен метр — це вже результат. І ми йдемо, йдемо. Побачите, прийде час, що ми десь на якомусь напрямку зробимо прорив. І не факт, що це буде там, де хтось там думає. Розумієте, да? Ми знайдемо лазєєчку і зайдемо, і буде нормально. І теж вони Втратять. І втратять багато нашої території.
Старомайорське росіян вдалося вибити звідси минулого тижня. Бійці, які визволяли населений пункт від рашистів на Донеччині, розкрили подробиці операції.
Важко. В них перестріляні зони, вони так само методично вони вибивали дороги. Тобто вони робили там вирви, що навіть в суху погоду важко заїхати і виїхати.
Було складно, як казали, що задача наша на 2 дні була розрахована, але заїхати ми вчасно по темному не змогли через певні причини, то заїжджали вже трохи пізніше. Момент такий був впущений і нас вже чекали. Працювали птури, працювали міномети.
Після визволення села військові продовжують тренування і кажуть, готуються йти вперед.
Тяжко в тренуванні, легко в бою.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Слідство не має підтвердження однієї версії авіакатастрофи із загибелю керівництва Міністерства внутрішніх справ у Броварах. Мовиться про замах на життя державних діячів, зокрема про диверсію. Про попередні дані в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив генеральний прокурор Андрій Костін.
Станом на сьогодні зібрали всі необхідні технічні документи. Завершується проведення необхідних експертиз. Завдяки допомозі французьких партнерів із компанії Airbus проведено дешифрування бортових самописців. На основі зібраних даних здійснено 3D-моделювання трагічного польоту. Про остаточні висновки за результатами досудового розслідування ми повідомимо найближчим часом.
Розслідування ще триває. Нагадаю, 18 січня у Броварах на Київщині сталася авіакатастрофа біля дитячого садка, впав вертоліт ДСНС. Тоді загинуло все керівництво МВС, зокрема міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубкович. Загалом тоді загинули 14 осіб, з яких одна дитина. Також постраждали 25 людей, серед них 11 дітей. Серед версій – збиття гелікоптера, конфліктна ситуація на борту, технічна несправність судна, помилка пілота, порушення правил польотів і складні погодні умови. Три нових схеми втечі ухилянтів ліквідувала Служба безпеки України. Про це повідомили у телеграм-каналі відомства. Організатори регулярно шукали охочих втекти за кордон. За свої послуги зловмисники просили від 2,5 до 5 тисяч доларів. Сума залежала від місця проживання так званого клієнта та від терміновості виїзду.
Киянин пропонував виїхати чоловікам призовного віку під виглядом волонтерів, використовуючи систему «Шлях». Водночас на Львівщині затримали колишнього адвоката, який надавав потенційним призовникам фейкові посвідчення учасника громадської організації, що перевозить гуманітарну допомогу. Ще двох ділків затримали на Рівненщині. Вони фіктивно влаштовували чоловіків на посаду водіїв у місцеву фірму, яка здійснювала міжнародні перевезення до Євросоюзу. Організаторам усіх злочинних схем повідомили про підозру за незаконне переправлення через кордон. Зловмисникам загрожує до 9 років за ґратами та конфіскація майна.
Затримано організатора нелегального трафіку. Встановлено, що виїзд за кордон потенційним призовникам організував мешканець столиці під прикриттям благодійного фонду. Зловмисник вносив відомості військовозобов'язаних громадян України до системи «Шлях» як водіїв гуманітарних вантажів. Вони виїжджали до країн Євросоюзу нібито для закупівлі та доставки гуманітарних товарів для потреб Збройних сил України. Свої послуги ділок оцінив у 3800 доларів США. Під час обшуку за адресою проживання фігуранта виявлено поліцейський жетон, який вважався втраченим. Його зловмисник використовував у протиправній діяльності.
Більше не слуга народу. Андрія Холодова виключили із партії на підставі його заяви про складання повноважень. Про це повідомила голова партії Олена Шуляк. Водночас спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук уточнив, що заяву нардепа про складання мандату розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Нагадаю, журналісти проекту «Схеми» оприлюднили розслідування про слугу народу Андрія Холодова. У ньому розслідувачі стверджують, що народний обранець виїхав з України ще у січні цього року і відтоді так і не повернувся. За даними журналістів, Холодов перебуває з родиною, зокрема на Кіпрі, де має родинний маєток.